Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні спитаємо рун, в якому напрямку рухатись людині, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, в якому напрямку треба рухатись, щоб досягти результатів, щоб ці результати були потрібними, важливими і призвели людину до здійснення якихось мрій і бажань. В якому напрямку? Покажіть, руни. Угу. Ого, всі три руни перевернуті. І тут е, нам транслюють, що у вас були якісь стосунки, якісь неприємні стосунки. Можливо, якась нещирість була або обмани, і це призвело вас до того, що станом на зараз у вас нема особливих бажань і нема особливого, особливої впевненості в тому, що вам щось потрібно. І, скоріш за все, вам просто хочеться абстрагуватися, відмовитись від якогось спілкування, від якихось людей, відійти від них подалі, відмовитись від, можливо, вас обманювали, ображали, можливо, вас вводили в оману. Можливо, якась інформація була такою, що вибила у вас як землю з-під ніг. Вона якимсь чином вас зробила людиною трошечки, як можна сказати, пустою, безресурсною. І по ітогу ви просто відмовляєтесь від цих спілкувань. І ось в цьому напрямку вам треба рухатись. Так вам говорять. Відмовтесь від токсичних стосунків, від колективів, де вам не затишно працювати, від тих людей, які можна назвати липові спеціалісти, які видають себе тільки за спеціалістів, але вони не знають, не можуть допомогти, вони тільки обманюють або, може, вони й самі обманюються, ці спеціалісти. Вони не майстри своєї справи насправді. І вам треба від цього всього відмовитися. І точніше, про що ось тут?
Так. Ви надіялися, сподівалися на те, що оце знання, оця інформація чи ці стосунки, вони призведуть вас до результатів, вони будуть не пустими, а результативними. Ви думали, що вони вас поведуть в щось нове. Ви думали, що це може бути пов'язано з вашим майбутнім, і воно вам стане в пригоді. Так ви вважали. Але по ітогу завершилось все тим, що ви або вклалися фінансово, або вклалися морально, але це вас спустошило, це забрало ваш власний ресурс станом на зараз. Ви як начебто вклалися, а натомість нічого не отримали. Це було для вас несподівано, це було для вас неприємно. Вам поступово відкрилося те, що мало відкритися, те, що ну, раніше ви не звертали на це уваги, не придивлялись, не прислухались, ви вірили. Але потім поступово вам відкрилось це. І це була, було неприємне відкриття. І зараз рухатись вам треба в напрямку, щоб позбавитись і оцього липового знання, якщо воно було, і токсичних стосунків, і обманів, і соціуму того, що висосує з вас усі сили, всі соки, але нічого не дає взамін. Що? Руни кажуть, що якщо ви відмовитесь від таких стосунків, якщо ви знімете з себе всіляку відповідальність за це, знаєте, коли на людину багато навісили і примушують, то скиньте з себе надлишкову відповідальність і відстороніться від всього того, що висосало з вас всю енергію, всі соки і забрало е, навіть, забрало навіть бажати, бажання. У вас їх зараз немає. Ресурсність ваша на нулі.
Або близька до того. І ось тоді ви отримаєте справжній результат. Справжній. Вам треба профільтрувати ваше оточення, вам треба профільтрувати ту інформацію, яка до вас поступала і яка вибивала почву з-під ніг. І тоді ви отримаєте справді результати. І це будуть справедливі результати. Ви отримаєте по справедливості. Якщо ви задіювали якихось людей, якихось майстрів, якихось спеціалістів для вирішення своїх проблем, або для якихось наук, або для якихось сумісних справ, то якщо ви від них відмовитесь, бо станом на зараз вам вже відкрилися їхні якості справжні, то тоді і будуть справедливі результати, ви їх отримаєте. Але це буде не зразу, це буде поступово і через деякий час. Але якими вони будуть? Ви візьмете, ви зрозумієте, що більше треба сподіватися на самого себе, що більше всього залежить той результат від вашого втручання, від вашого вкладання, не хтось, не якісь липові майстри, липові спеціалісти. Ніхто не, не може дати вам повністю тих результатів, які б ви хотіли отримати. Ви перестанете навіть захищати себе по ітогу. Такі будуть результати. Захищати себе. Так, і ви станете більше, можливо, працювати над собою. Можливо, по ітогу цих результатів буде щось неприємне. Все ж таки. Бо, знаєте, не дуже то весело, не дуже то весело відмовлятись від того, чого, до чого звик. Але ви, ви не будете від цього захищатись. Ви будете тверезо оцінювати ситуацію і розуміти, що для того, щоб отримати те, що хочеться, тут, ну, якби прийдеться від чогось відмовитись. А щоб, знаєте, завжди бути задоволеним, да, отримувати задоволення, якісь радощі, але вони не справжні, то краще вже подивитися тверезо на, на ситуацію і відмовитись.
Нехай це буде гірко, нехай це буде не дуже приємно, але все ж таки тверезо і реально. Так, тут буде по ітогу все ж таки зроблений правильний вибір, і він буде правильний, для вас правильний. Ви через біль, можливо, через розчарування, але все-таки зробите правильний вибір. Можливо, вам не дуже буде якби комфортно від цього, але ви відмовитесь від страусиної позиції. Ви чесно подивитесь на ситуацію і все ж таки зробите правильний для себе вибір. І потім, коли цей вибір буде зроблено, вам стане набагато легше, набагато приємніше жити. Як недаром кажуть, що страусина позиція, вона, ну, робить полегшення короткочасне тільки. Насправді проблема нікуди не дівається. Якщо ховати голову в пісок від проблеми, проблема нікуди не дівається. Це ти від неї тікаєш, а вона є. І коли ти, врешті-решт, <laughs> витягнеш голову з піску, вона буде стояти поряд, і її все ж таки треба буде знов-таки вирішувати. Вона ніде не розсосеться в повітрі. Ну, ось так. В такому напрямку вам потрібно зараз рухатись. Така для вас підказка. А діяти вже чи не діяти, то вирішувати вам. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємо. Всім пока.